Всім привіт! У нас в наявності класна машина Mercedes-Benz M L двісті п'ятдесят дві тисячі тринадцятого року випуску. Офіційний автомобіль, дизельний, купувався новим в автосалоні. Одна єдина власниця в Україні з дві тисячі тринадцятого року. Не битий, не фарбований. Е, По кузову всього є два недоліка. Це царапина на задньому бампері і невеликий скол на крилі. Весь в оригінальній красці, в комплектації лед оптика, протитуманні фари, є передній, задній парктронік. Тут безключовий доступ, колір звичайний білий, не перламутровий. Світлий шкіряний салон, електропривод водійського і пасажирського сидіння, карти із вставками з натурального дерева, руль і передня панель насправді темно-коричневого кольору. Тут двохзонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь. Дуже хороший стан салону. Таке враження, що в цій машині практично не їздили. Пробіг у нього всього дев'яносто п'ять, майже дев'яносто шість тисяч кілометрів. Є електропривод багажника. В комплекті шторка оригінальна і також докатка, якою не користувалися практично. Можливий тест-драйв в Києві за адресою вулиця Кінцева, п'ять. Якщо машина вам сподобалась, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові відеоогляди. Всім гарного дня!